З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Учора на недільному богослужінні була неймовірна сильна проповідь і торкає те, що чому люди вони борються з Богом, говорячи, що його немає, що його придумали, але при цьому забороняють вірити в нього, забороняють Біблію, змагаються з християнами, з церквою, тому що є два царства – царство Бога і царство сатани. І людині потрібно визначитися, до якого царства вона відноситься, яке у неї громадянство, неба чи пекла. Люди Божі, вони ніколи не сперечаються Словом Божим, а приймають його таким, як воно є. Горді ж люди, вони вставляють своє. І дійсно, де проповідується Слово Боже, там є Дух Святий, а де є Дух Святий, там є свобода. Вся історія людства, вона пропитана Богом, а найбільший ворог людини – це смерть. І тому нам потрібно вибирати життя. Ісус Христос є шлях, істина і життя. Будьте благословені, і нехай Господь оберігає на тому місці, де ви є. Амінь.